Вітаю всіх! Сьогодні двадцять четверте січня двадцять четвертого року, місто Рівне. Пройшлася, подивилася, як мої ростюшки, і помітила, що в цьому році, це вже четвертий рік від посадки, на барбарисах є дуже багато ягідок. Ось цікаво, чи з них вийде щось, якщо посіяти. Напишіть, будь ласка, хто пробував вирощувати з насіннячка барбариса. Я дивилася, що більшість не повторюють сортів, але цікаво, чи от, наприклад, це в мене Admiration малесенький. Барбариси в мене щось не виходить ніяк живцювати. Цікаво, чи хоч він з цього насіння будуть міні, чи якісь дорослі, ну, високі кущі. Напевно, ще потримаю їх, щоб вони пройшли стратифікацію таку природню. Тим більше в нас вже було і мінус десять, і мінус шістнадцять. Поки що вони так всі гарненько висять в кучці. А десь всередині лютого попробую познімати і попрощувати насіннячко. Ну так, для себе, для цікавості все-таки подивитися, що з цього буде. І, е, до речі, е, замітила, що одні й ті самі сорти, але висаджені, я маю на увазі барбариси, в, ну не то, що в тіні і півтіні, але там менш попадає сонце. Ось на цей кущ він цілий день абсолютно на сонечку. І от цікаво, що на кущиках, які мають затінок, набагато менше, буквально пару бубинок тільки, а тут повністю всіяний. Дуже гарненько виглядає. Ну, ще пройдемо, глянемо. Ось покажу вам, як зимують мої гортензії, ті, що я не встигла висадити. Ось прям так покладені на бочок і всі зимують. Тут древовидних п'ять чи шість сортів. Буду дивитися по сорту, як вони все будуть поводити. Класно, це деревовидна. Нічого їй, аби тільки вона прижилася.
Не треба не вкривати, не носити нічого. А це ще волотисті. Не встигла висадити, тому що тут ну, просто треба все перекопати, бо коріння хаутінії заполонило всю, весь отут простір. Тому буду навесні все викопувати хаутінію і вже тоді буду приводити квітнички в той стан, який я собі задумала. Ось це барбарис Марія. Теж, до речі, тільки в цьому році з'явилась така кількість бубинок червоненьких. Гарненькі такі. Хай ще повісять недільку, другу, третю. Так. Тут всю деревовидну висадила таким. Хочу бордюр такий високий. Ось там мої всі під снігом сплять. Великолисті, навіть і не видно їх там. Так, і хочу провідати свої бересклети японські. Кажу, що не зимують. Ну, поки, поки, поки тримаються. Побачимо, як воно буде. Санталіна пересаджена, геть погано себе почуває. Побачимо навесні, чи вона виживе, виживе взагалі чи ні. Ось тут не пересаджена, бачите, якого кольору гарного. Але вона випріває. Під снігом вона випріває. Дуже гарна рослина, але, скоріш за все, все-таки південні райони. Треба її. Ну, побачимо ще цей рік. Так. Ось тут барбарисик Арлікін. Теж має. Я позбираю все під, по сортам попідписую і повисаджую їх окремо. Тут жовтенький барбарис, дуже гарне насіння має. І ще один бересклет японський. Ну, ось так. Так ми зимуємо. Побачимо. Місяць тут лишився практично. Все буде видно по погоді. Ось, буду живцювати свої бересклетики навесні. Вони живцюються добре, але дуже довго, як і всі вічнозелені, вкорінюються досить довго. Стоять, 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 листочки поскидають, нові повипускають. І потім тільки Пускають корінці. Тсуга моя гарнюнька така. Дуже гарна рослинка для півтіні, для тіні. Може рости просто в, в, взагалі в глухій тіні. Називається тсуга. Теж не розуміла, висадили її на сонце, вона бідна мені чуть не згоріла. Так. Ось гортензія уже пішла. Ця що ліана. Ось, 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 ой. Які бруньки в неї. Прям гарненька. Так, ще один би. Ще один такий високий. Ой, скільки, слухайте, я навіть не бачила. Добре, що пішла, подивилася. Це зеленолистий барбарис Ефеста. Цікаво, є якісь червоні, є якісь такі коричневаті. Ну, хай ще стоять. І це бордовенький барбарис. Теж дуже багато. Гортензії всі свої познімала. Суцвіття стоять, чекають весни. Але треба їх буде обрізати обов'язково до того, як почнуть набухати бруньки. Або вже з зеленим листям. Тоді вона не тіче. Все. Гарного всім дня.